Вітаю вас! Конвенція ООН про права інвалідів налаштовує керівництво країн світу створювати максимум умов для здобуття освіти людьми з вадами здоров'я. У Запорізькій області є багаторічний досвід роботи щодо цього. Спеціалізовані навчальні заклади, де даються основи початкових знань. Запорізький навчально-реабілітаційний центр-інтернат «Орієнтир» свою історію починав тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року як школа-інтернат для слабозорих дітей. Сьогодні це єдиний в Запорізькій області навчально-виховний заклад, що здійснює комплексну медичну, соціально-психологічну та педагогічну реабілітацію учнів з вадами зору. Тут навчаються діти з шестирічного віку з різними патологіями зору за направленням психолого-медико-педагогічної комісії. Для вихованців центру створюються спеціальні умови, що забезпечують збереження і відновлення зору, комфортність навчання. Методична база, дидактичні матеріали відповідають всім вимогам тифлопедагогіки. Матеріальна база навчального закладу з кожним роком поліпшується. Значні кошти виділяються місцевою владою. Є також небайдужі люди, які сприяють у придбанні необхідного обладнання, аби діти з вадами зору могли проявляти свій хист у навчанні та творчості, пройти курс реабілітації, за що педагогічний колектив дуже вдячний всім добродійникам. У серпні дві тисячі одинадцятого року на базі центру інтернату «Орієнтир» завдяки їм відбулося відкриття першого в Запорізькій області класу для незрячих дітей. Раніше батькам доводилося вести своїх діток до Харкова, аби там вони могли здобути освіту. Зараз є така можливість здійснити це в рідному місті. Поки що тут навчається шестеро учнів. Для них створені всі умови для навчання, харчування, відпочинку, сангігієни. Не все так легко дається школярам, які з народження не бачили яскравих барв світу. Зігріті любов'ю та ласкою тифлопедагога та вихователя, ці хлопчаки та дівчатка відкривають для себе нові грані життя. Ще змалку в душах своїх учнів педагоги пробуджують найщиріші патріотичні почуття. Стали традиційними тижні української мови, зустрічі з письменниками та поетами. Бентежить юних і творчість класиків. В «Орієнтирі» пишаються своїми випускниками. Чимало з них закінчили вищу школу. Гідно працюють за обраним фахом. Хоча дійсно людям з вадами зору нелегко знайти роботу. І тому в навчальному закладі велику увагу приділяють профорієнтаційній роботі. Співпрацюють з обласним центром зайнятості. Старшокласниці, наприклад, мають можливість здобути навички перукаря.
Двічі на тиждень дівчатка вчаться робити поки що найпростіші зачіски, а згодом здадуть екзамени і одержать сертифікат на право займатися цією справою професійно. Охоче учні оволодівають і азами масажу. Для декого це теж майбутня спеціальність. Здібності людини не мають меж. У цьому переконуємось, дивлячись на витвори рук дітей з вадами зору. Дійсно, кажуть, не золотом і сріблом багата людина, своїм талантом, майстерністю. А якщо говорить душа, то тоді справді народжується шедевр. Автори цих робіт – учениці Запорізького навчально-реабілітаційного центру «Орієнтир». На уроках праці, в позаурочний час вони прагнуть по-своєму відкрити для себе й інших світ, в якому вони волею долі мають обмеження. Хоча це тільки на перший погляд, адже відомо ж, головного очима не побачиш, бачить серце. В центрі «Орієнтир» завжди головним була і залишається конкретна дитина. Для цього педагоги в пошуку нових методів і прийомів, активних форм навчання, аби успішно здійснювалась медична, соціально-психологічна та педагогічна реабілітація та адаптація до умов життя. Цим захопленим дівчаткам в майбутньому неабияк знадобляться вміння та знання, котрими щедро діляться досвідчені педагоги. Школярки дослухаються до всіх порад і з радістю вивчають премудрості господарювання, і, зокрема, рукоділля. В них це виходить дуже майстерно, через творчість до реалій буття. Такий шлях проходить кожен учень центру. Що важливо, в навчальному закладі завжди враховуються індивідуальні особливості дітей. В залежності від стану здоров'я, відповідний режим медичної реабілітації та навантаження. Особлива увага початківцям, у яких дуже швидко відбувається процес росту організму, закладаються його основи. Щодня хлопчаки та дівчатка поспішають на урок лікувальної фізкультури, який триває сорок п'ять хвилин. Вони залюбки виконують всі вправи, а от після обіду тут проводяться індивідуальні заняття. У фізіотерапевтичному кабінеті здійснюється медичне відновлення організму. Завдяки спонсорам з'явилось багато сучасної реабілітаційної техніки, чому, говорять, може позаздрити будь-яка лікарня, яка спеціалізується на лікуванні очей. Косоокість, короткозорість, астигматизм, дистрофія сітківки, катаракта, травми очей. І це ще не весь перелік захворювань, профілактику яких постійно проводять фахівці центру. Головна мета всієї роботи педагогів – допомогти дітям із вадами зору повірити в себе, в свої здібності, відчути себе особистістю. І цьому сприяє чимало гуртків, які учні відвідують безкоштовно. Вокальне та хорове мистецтво, основи комп'ютерних знань, абетка малювання, початкове технічне моделювання, мова танцю та інші. Нагороди, якими щороку відзначають учнів навчально-реабілітаційного центру «Орієнтир», це показник того, що тут постійно вирує атмосфера творчості, натхнення, любові до життя та бажання пізнати його завдяки улюбленому захопленню.
Школа опять своих друзей в круг собирает привычно. Ориентир, свет дарит им на пути знания мир. Пусть всегда будет школа, пусть всегда будут дети, пусть всегда солнце светит в центре нашей судьбы.
Непросте завдання стоїть зараз перед навчальними закладами України – виховати активну особистість, здатну в майбутньому здійснити свій власний життєвий проект, досягнути успіху та самореалізації. Особливо важливо створити рівний доступ до освіти всім. Хортицький національний навчально-реабілітаційний центр вже тривалий час впроваджує в навчальну програму педагогічні напрацювання щодо організації навчання дітей з особливими освітніми потребами. Головне – запевнити дитину у цінності її життя, що дасть їй віру в себе та надію на ліпше. Для успішного навчання, соціалізації, реабілітації центр має прекрасні умови. Сюди за досвідом приїжджають з усіх куточків України. Та і є що переймати іншим. Кожен урок як велике життя. У Хортицькому центрі вся сила й міць в копіткій наполегливій праці творчих особистостей, котрі вкладають свою енергію, натхнення, новаторство педагогічної праці в найдорожче – дитину. Урок будується так, аби увагою охопити кожного. У цьому першому класі з п'ятнадцяти учнів три дитини з особливими освітніми потребами, ураженням нервової системи, в тому числі захворювання на дитячий церебральний параліч, затримка психічного розвитку. Та школярі не відрізняються один від одного, такі ж допитливі, уважні та з іскоркою в оченятах. В останні десятиліття педагоги дбають про вдосконалення форм і методів навчання, які б сприяли органічному поєднанню навчальних розвивальних та виховних цілей уроку. Серед цих пошуків у дидактиці початкового навчання помітне місце посіли нетрадиційні уроки-проекти, котрі розвивають мислення і мовлення школярів, їхню увагу і пам'ять, кмітливість, ініціативу, самостійність, уважне ставлення одне до одного. Нерідко в підготовці уроків беруть участь батьки. Спільна творча праця сприяє мотивації до навчання, розвитку творчих здібностей. На занятті спортивної секції використовуються коригувальні вправи для дітей з різними фізичними вадами. Аби заняття пройшло цікаво, враховуються фази розвитку хвороби, стан всіх органів і систем, психічна реакція хворої дитини та інші індивідуальні особливості. Контролюють цей процес медичні працівники, котрі в будь-яку хвилину готові прийти на допомогу.
Уроки української мови по-своєму цікаві. В учнів формуються загальнопізнавальні вміння правильно писати, зіставляти, порівнювати, моделювати й конструювати мовні явища. Застосування мовленнєво-комунікативного дидактичного матеріалу сприяє підвищенню мовного етикету хлопчиків і дівчаток. Ігрова форма подачі матеріалу дає можливість засвоювати його легко. А в цій залі проходить заняття з групою дітей, що мають порушення опорно-рухового апарату. Тут також важливий ігровий момент. Тоді всі завдання сприймаються зацікавлено, а як результат розвантажується хребет, стає більш рухливим, зміцнюються м'язи, з'являється відчуття рівноваги. Уроки ритміки з елементами музикотерапії – справжнє свято. Оживає душа, наповнюється радістю та любов'ю. Хочеться рухатися, веселитись, танцювати. А це якраз те, що необхідно для дітей. Адже підвищується розумова активність, регулюється робота всіх органів, вдосконалюються психічні функції – мислення, пам'ять, увага. Гра на музичних інструментах поліпшує рухливість пальчиків, розслаблюються м'язи, а ще пробуджується відчуття ритму, координації рухів рук. Це особливо важливо дітям з розумовою відсталістю, у котрих спостерігається скутість, млявість, неточність рухів, що заважає оволодіти навичками письма та трудовими прийомами. У Хортицькому національному навчально-реабілітаційному центрі активно працює соціально-психологічна служба. Практичними психологами в рамках експериментальної діяльності проблемно-пошукової лабораторії «Психологія життєтворчості» розроблена програма, котра дає можливість отримати соціальний досвід і знання, які сприяють подоланню упереджень та дискримінації, формують позитивне ставлення до тих дітей, які за певними ознаками відрізняються від більшості ровесників. Тренінги спрямовані на розвиток комунікативних навичок, вміння конструктивно розв'язувати конфліктні ситуації, формують толерантне ставлення до людей з особливостями. А от на заняттях з художньої творчості кожен може знайти собі справу до душі. Вихованці розвивають творчі можливості. Робота в колективі однодумців дає змогу здійснити задумане, адже поруч друзі та вчителі. У цьому творчому колективі на рівні з однолітками реалізують свої творчі нахили учні з церебральним паралічем, інтелектуальними проблемами. Таке налаштування у всіх, хто вчиться в стінах цього навчального закладу. Атмосфера довіри, любові, поваги та оптимізму дає поштовх для самореалізації, а віра в себе підкорює навіть найвищі світові щаблі. І як приклад Віка Савцова, котра дві тисячі дванадцятого року стала паралімпійською чемпіонкою. Отже, якщо ваша дитина потребує особливої уваги, визначайтесь з навчальним закладом і будьте впевнені, освіта буде якісною. Залишайтесь з нами і надалі. На все добре. До побачення.